Район Скала. Тут все моє дитинство пройшло і моїх старших братів і сестер. Цією стежкою ми бігали вниз, тако вниз, вниз, вниз. І на отой великий камінь, де стоїть хлопчина. Пляж був такий гарний, такі були великі каміння, на яких ми прямо лежали і засмагали. Місця не було навіть де прилягти. Субота-неділя, всі люди відпочивали. І тому я, як наймолодша в сім'ї, а нас десятеро, то я бігла, мене послали старші раніше, і я бігла з багатьма рушничками, застеляла їх отам на бережку, щоб були вже місця для моїх старших сестер і братів. Ось так. В 6 років я перший раз переплила з Великого Каменю на Зелений острів. Це, до речі, не так і близько, як звідси здається, тому що мені було 6 років. Мої старші братики переплили з друзями, і мені ж так хотілося ж теж туди побачити, що ж таке гребля, як це стара наша третя мельниця. І я тихенько за ними переплила і побігла, побігла по стежці. Тоді гадюк не було, було дуже багато народу, народ відпочивав, було мирно, спокійно. І ховалась за деревами, <laughs> дивилась, де старші мої брати, бо було мені боязно сама все ж таки на цьому острові. І ось так. І потім тихенько-тихенько переплила назад. І це вже було, уявляєте собі, в 6 років, я в червні день народження в мене. Ось тако. Зараз, звісно, все поросло, ландшафт змінився дуже сильно. Вже так не зійдеш, зовсім не зійдеш, як раніше було. Але є дуже гарні спогади з дитинства, тому що було щасливе дитинство. Було щасливе, мирне, спокійне, добре, благополучне було дитинство. Ось так, ось така ріка, дуже гарна, Південний Буг, дуже великий. Навіть на карті можна побачити, який він довгий по протяжності. І це мій рідний край, це мій край, де я виросла, де я зараз проживаю. І тому рада, що Бог дає сьогодні в неділю ось таку погоду, таке сонечко. А наші захисники, дай Бог їм здоров'я, нехай ангели-охоронці оберігають кожного з них, захищають наше життя, наш спокій, щоб ми були живі та здорові і благополучні. Дякуємо, низький уклін вам. Бережи вас, Господи, кожного. Повертайтеся живими та неушкодженими. Дякуємо від усього нашого серця.